Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви сьогодні, 25 вересня до 19:00 можете заробити безкоштовно до 44 доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, сьогодні до 19:00 ми можемо забрати біля 44 доларів, де до 30 доларів нам прийде по акції від BTS, від біржі Bitrue, і 14 доларів вам прийде безпосередньо по моєму персональному промо для мого ком'юніті телеграм-каналу з 0 до мільйона. Отже, як нам забрати ці максимально 44 долара? Насамперед вам необхідно зареєструвати аккаунт за даним посиланням, після чого пройти верифікацію. Далі ми робимо депозит більше 30 доларів, але можна, звісно, закинути і більше. Після чого робимо оборот на фьючерсах більше 3000 доларів. І бачимо, що 36 людей, які виконають ці дії, вони будуть рандомно вибрані, ці люди отримають по 14 доларів. Після того, як ми зробили даний оборот, ми робимо оборот на спот. Тобто купуємо або продаємо будь-яку криптовалюту, і загалом нам необхідно зробити торговий оборот більше 500 доларів. Тобто, приміром, якщо ви закинули собі на баланс 100 доларів, то відповідно вам потрібно 3 рази на ці 100 доларів купити якусь криптовалюту, приміром BTS, і 3 рази її продати на 100 доларів. Відповідно, у вас буде торговий оборот 600 доларів, і після цього ви вже також виконали дані умови. Далі ми переходимо за оцим от посиланням і пишемо пошту, по якій ви зареєстровані на даній біржі, тобто на біржі Bitrue. Заповнюйте цю форму, відсилаєте її, і після чого ми можемо вивести власні кошти. Тобто просто нам необхідно було зареєструватись, пройти верифікацію, зробити торговий оборот більше 3000 доларів на фьючерсах і торговий оборот більше 500 доларів на споті та заповнити форму. Ось ці дії ми всі виконали, і ми можемо відразу вивести власні кошти. Як бачимо, ця акція буде діяти тільки сьогодні до 19:00, а відповідно нагороди нам мають прийти в районі 7 днів після закінчення даної акції. Так як уже користувачів більше 16 тисяч, то відповідно по акції від BTS ми можемо розраховувати на нагороду до 30 доларів. А по моєму персональному промо ви можете отримати ще плюс 14 доларів. Відповідно, на це ми все витратили максимум 5 доларів з рахуванням комісії за депозит та вивід, і максимально ми можемо на цьому заробити 44 долари. У будь-якому випадку, скільки б нам тут не випало по цій першій акції, ми все рівно будемо в плюсі, оскільки ми витрачаємо максимум 5 доларів і ці кошти по-любому відіб'ються. Тому обов'язково рекомендую кожному зробити дану схему, адже вона досить прибуткова. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.